Якщо ви досі думаєте, що 3D-скло на екран із загнутими краями – це погана ідея, додивіться це відео до кінця. Покажемо, як правильно поклеїти таке скло на Redmi Note 14 Pro, щоб воно ідеально прилягло та не відклеювалося по краях. Це 3D-скло має фізично заокруглені краї й повторює форму дисплея, тому для якісного поклеювання потрібен спеціальний інструмент – шпатель або лопатка. Процес поклейки майже такий самий, як і стандартного скла. Спочатку ретельно очищуємо дисплей від бруду та пилу. Далі обережно викладаємо скло, вирівнюючи його по краях. Починаючи з одного боку, повільно притискаємо скло шпателем у напрямку до іншого боку. Спостерігаємо, як виходить повітря, а скло поступово приклеюється. На краях будуть залишатися повітряні смужки. Це нормально. Повільно виганяємо їх шпателем, рухаючись від краю до краю. Якщо залишилися бульбашки, так само обережно видаляємо їх шпателем. Мікробульбашки легко прибираються мікрофіброю. Готово! Скло щільно прилягає до екрану і сумісне з більшістю чохлів. І головне, з часом таке скло не відклеюється від екрану, а надійно захищає дисплей.